Ну, давайте попрактикуємося. Визначте, чи належать задані точки графіку функції y дорівнює корінь з х. Пам'ятаємо, що наші точки, їхні координати саме в записі спочатку йде х, потім йде y. Тобто, фактично, якщо в мене є заданий графік функції, то в задану функцію замість х я маю записати мінус чотири, і корінь з даного числа має в результаті дати два, тобто y координату заданої точки. Але відразу у нас же мінус чотири, мінус чотири, але область визначення х завжди додатні. Отже, тут навіть ця точка, ну, вона не може, бо вона не знаходиться в межах області визначення заданої функції. Якщо ми навіть згадаємо, навіть графічно, так швиденько просто прикинемо. Ось наша гілка параболи, а точка мінус чотири, два знаходиться в другій чверті, хоча сама гілка параболи знаходиться в першій. Отже, перша точка, ні, вона не належить графіку цієї функції. Підставляю, ну точно розглядаю точку B. Тобто бачимо, що іксова координата цієї точки дорівнює двадцять п'ять. І підставляю y дорівнює корінь з двадцяти п'яти. Корінь з двадцяти п'яти дорівнює п'яти. І бачу, окей, той результат, який я отримала, відповідає y координаті заданої точки. Так, тому що також написано п'ять. Отже, точка B належить графіку цієї функції. Тут я пишу, давайте таким оранжевеньким, тут плюсик. Тобто поки що одна точка. Переходимо далі. Наступне. Пишу корінь з сорока дев'яти дорівнює сім, але у нас написано в y координаті заданої точки дев'ять, а сім не дорівнює дев'яти. Отже, задана точка не належить графіку функції. І останнє, корінь з трьох дорівнює дев'яти. Ні, корінь з трьох не дорівнює дев'яти. Отже, задана точка також не належить графіку даної функції. Тобто лише один варіант B.